Велика поїздка Європою президента України цього тижня завершилась в Ужгороді. До міста на Закарпатті прибули європейські лідери, зокрема, очільник Євроради Антоніо Кошта та прем'єр-словаччини Роберт Фіцо. Із українською делегацією усі ці дні працювала моя колега Ніна Коломієць. Вона із перших уст дізналася про результати зустрічей за зачиненими дверима а також мала нагоду запитати лідерів про головні для України теми: про блокування вступу України до ЄС і тривожні сигнали. Пекіна. ексклюзивні подробиці і коментарі у її сюжеті із Закарпаття. Такі кадри справжня журналістська удача. Розмова двох високопосадовців відбувається не за зачиненими дверима, а просто під час прогулянки лісом. І з усмішками, подеколи жартуючи, президент України Володимир Зеленський та очільник Євроради Антоніо Кошта обговорюють зокрема результати зустрічі коаліції охочих, що відбулася у Парижі. 26 держав офіційно підтвердили намір долучитися до гарантії безпеки для України. За півгодини після цих перемовин просто неба дві делегації проводять розширення Ширену зустріч лунають перші спільні заяви лідерів. Ми створюємо таку систему безпеки, яка почне, яка почне працювати вже в час війни, збережеться після війни та розгорнеться повністю. Це конкретні речі на землі, в небі, в морському просторі, в кіберпросторі. Також це про фінансування наших сил. Ми працюємо зі США та іншими партнерами, щоб посилити наш тиск на Росію через прямі і вторинні санкції. І так зупинити цю війну, припинити вбивства людей у Брюсселі Починаємо розгляд нового санкційного пакету. Маючи нагоду поставити запитання обом лідерам, я цікавлюся перспективами вступу України до Євросоюзу з огляду на те, що це повинно стати однією з гарантій безпеки для України, але нашу євроінтеграцію продовжує блокувати Угорщина. Ми робимо все, що нам рекомендує Євросоюз, Єврокомісія. Ми все робили, тому я не бачу, скажімо так, що є фундамент для будь-яких закидів з боку угорської сторони до нас. Ми готові зустрічати з Орбаном, проговорювати, чим ще вони не задоволені, і чим ще ми можемо допомогти, щоб вони були нарешті задоволені, Президент Трамп наголосив, важливо зменшити російські спроможності вести цю війну, тобто припинити купувати нафту та газ у Росії. На рівні ЄС ми знизили на 80% споживання енергоресурсів із РФ. А значна частина тих 20%, що залишилася, споживає саме Угорщина, і найкращий спосіб пришвидшити закінчення цієї війни зупинити імпорт російських нафти і газу до Угорщини. Далі разом із обома президентами прямуємо на засідання конгресу місцевих та регіональних влад міністри, голови військових адміністрацій та представники місцевого самоврядування обговорюють формування бюджетів, підготовку до опалювального сезону та потреби ветеранів. Антоніо Кошта ділиться своїм досвідом. Як колишній мер Лісабона, можу запевнити, що значну частину законодавства і політики ЄС здійснюють саме місцеві органи влади. А ось із ким чимало геополітичних поглядів в Україні різняться, так це з прем'єром Словаччини Робертом Фіцо. Він завітав до Ужгорода після візиту до Китаю, де зустрівся одразу з кількома диктаторами. Утім, у головних для України темах, як от енергетична стабільність та рух до ЄС, запевняє Фіцо із українським главою держави. Порозумілися понукосом панові президентові. Я запропонував пану президенту весь досвід словацького уряду, адже перед процесом вступу до ЄС ми припустилися багатьох фатальних помилок. Якби не вони, наша позиція у ЄС могла бути сильнішою ніж зараз. Міцні стосунки словаччини з Україною, справедливий мир, європейська перспектива це те, чого ми прагнемо. Попри деякі моменти, на які в нас точки зору різняться. Чим більше ми будемо працювати один з одним, тим краще буде для всієї Європи. Я впевнений в цьому. Принцип для України один. Ми готові а, а, забезпечувати і енергостабільність і для словаччини і для інших партнерів і мати спільний проект. У нас тільки один принцип це не російські енергоресурси. А я прем'єра Словаччини напряму запитую про результати його зустрічі з Путіним, пане Фіцо, які меседжі ви привезли з Китаю і з того, що вже відомо публічно ви мали зустріч з Путіним і він запропонував вам енергоблокаду України. Яка ваша реакція на цю пропозицію? Інформація, яку ви зійська що... же. Ваша інформація, ніби ми розмовляли про якусь енергетичну блокаду України, не відповідає дійсності. Це взагалі не було предметом перемовин із Володимиром Путіним. Ми передусім говорили про двосторонню співпрацю між Словачиною та Російською Федерацією. Прем'єр Словаччини обіцяє бути на зв'язку з президентом України, але одразу ж зауважує, телефону в нього нема. Тож Усім відомо, що в мене немає мобільного телефону, але це не означає, що ми не можемо підтримувати контакт. У Нас хороший проект спільний ці добрий для словаччини, да, для угорщини, а да, не тільки для України. Це важливо, але ми йому передамо інформацію. Правда, він сьогодні на прес-конференції сказав, що. Телефону у нього немає, що я не перестуюся. Я йому листа напишу. ці ексклюзивні кадри. Ми зняли вже на міському вокзалі, де Володимир Зеленський зустрівся із залізничниками. Ужгород став першим обласним центром України, з'єднаними з Братиславою Євроколією. Візит президента до Закарпаття завершується інтерв'ю американському телеканалу на руїнах заводу з американськими інвестиціями. Підприємство побутової електроніки в Мукачеві два тижні тому росіяни прицільно атакували ракетами. Зокрема, Володимир Зеленський коментує запрошення Путіна на перемови в Москву. Він може приїхати до Києва. Якщо людина не хоче зустрічатися під час війни, звісно, вона може запропонувати щось неприйнятне для мене чи когось іншого. Це зрозуміло. Я не можу їхати до Москви, коли моя країна щодня перебуває під ракетними обстрілами. Я не можу їхати до столиці цього терориста. Із Закарпаття Ніна Климіць Віталі Коваленко. Подробиці Інтер, марафон Єдині новини.